Державна програма іпотечного кредитування житла «єОселя» запрацювала у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Взяти участь у ній могли кадрові військові, силовики, медики, вчителі та науковці. Пані Інна належить до категорії професорсько-викладацького складу.
Позиція від держави. Наскільки я правильно зрозуміла, то чотири відсотки цей кредит.
Жінка каже, про власну квартиру мріяла давно, тож щойно запрацювала програма, оформила позику.
Ми з чоловіком проживали сім років в однокімнатній квартирі з дитиною, тому ми вирішили поліпшити своє житлове становище і вирішили податися на цю програму. Ми оформили трьохкімнатну квартиру. От, насправді ми вважаємо, що це насправді вигідна пропозиція від держави. Наскільки я правильно зрозуміла, то чотири відсотки буде сплачувати держава по цю, по цій іпотеці, три відсотки від кредиту, від суми тіла кредиту будемо сплачувати ми. Іпотека взагалі діє, нам дали на двадцять років, проте ми маємо право досрочного погашення, як будуть кошти, хоч сьогодні її закриємо.
За словами заступника директора одного з банків Віталія Дашкіна, з першого серпня на пільгову іпотеку, але вже під сім відсотків зможуть претендувати ще кілька категорій українців.
Програма буде розширюватися на всіх інших громадян України, у, у яких немає житла, або е, їм треба е, покращити умови свого житла, е, які по нормативам, затвердженим цією програмою, е, а нормативи такі: е, на сім'ю п'ятдесят один і п'ятдесят два з половиною квадратних метри, е, плюс на кожну наступну е, особу в сім'ї двадцять один квадратний метр. Тобто, якщо сім'я з двох людей, то це буде п'ятдесят два і п'ять квадратних метра плюс двадцять один, це буде сімдесят три з половиною квадратних метри.
Подати заявку на участь у програмі «єОселя» можна через застосунок «Дія», пояснює Віталій Дашкін.
Програма дуже проста. У додатку «Дія», де позичальник зазначає, де він працює, зазначає свою заробітну плату, зазначає, які у нього умови житла та інші анкетні дані. Протягом максимум трьох робочих днів банк визначає, яку суму кредитування кредиту може надати цій людині, і попередньо погоджує цю суму.
Видачею іпотечного кредиту на Сумщині займаються три державних банки і один приватний. Станом на дев'ятнадцяте липня за першим етапом програми видано тридцять вісім кредитів на суму сорок два мільйони гривень. Найбільшу кількість кредитів отримали військовослужбовці та правоохоронці. Катерина Іваненко, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.